Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина» в ефірі. Прогноз погоди на понеділок, двадцять перше серпня. Отже, на території Буковини двадцять першого серпня мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Денна температура становитиме п'ятнадцять-двадцять градусів вище нуля. У Чернівцях двадцять першого серпня мінлива хмарність, опадів не буде. Температура вночі становитиме дванадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Денна температура плюс шістнадцять, плюс двадцять. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у двохтисячному році плюс тридцять п'ять, а мінімальна у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому плюс дев'ять. Час сходу сонця двадцять першого серпня шоста година дев'ятнадцять хвилин, а заходу двадцята дев'ятнадцять. Тривалість світлового дня тринадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте. Далі рубрика «Цей день». двадцять першого серпня з іменинами привітайте Григорія, Леоніда та Федіра. двадцять першого серпня народився Володимир Гадзінський, український поет, прозаїк та критик. Цього ж дня народився Олександр Раєвський, український психолог. За мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». двадцять перше серпня, двадцять дев'ятий день у календарі за місяцем. Цього дня краще займатися буденною роботою. Відкладіть початок нових справ на більш сприятливий період, радять астрологи. В цей період можна вирушити у подорож або ж просто відпочити. Також це вдалий час для занять наукою та творчістю. Ось, власне, і все на цю годину. Сонячної погоди вам та душевного тепла. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина». На все добре!